Майже щодня Біла Церква отримує сумну звістку про загибель на війні наших земляків. Одним із них сьогодні попрощались у Центральному соборі Віталієм Хитринцевим. Його життя обірвалось п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І з того часу він вважався безвісти зниклим. сорокадев'ятирічний захисник був командиром бойової машини, командиром механізованого відділення механізованої роти. Попрощатися з воїном прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. У Віталія залишилась любляча родина, вічна слава Герою України та дякуємо за захист.
Ой, Господи, душу спочила раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
На Білоцерківщині сталася смертельна Д Т П. За інформацією поліції, на автодорозі між Сквирою та селом Самгородок сорокадворічна водійка «Шевроле» не впоралася з керуванням та з'їхала у кювет. Внаслідок аварії загинув шістдесятивосьмирічний чоловік, а шістдесятичотирирічну жінку ушпиталили з травмами. Сьогодні, двадцять восьмого липня, відзначають День пам'яті загиблих у полоні захисників і захисниць України, зокрема військових, добровольців і цивільних, які загинули, були закатовані чи страчені в російському полоні. З цієї нагоди на площі біля міської ради зібралися рідні полеглих воїнів, представники міської влади та небайдужі мешканці. Попри зливу та оголошену повітряну тривогу, люди не розходилися, вони тримали в руках портрети загиблих оборонців і прапори. Рідні говорили про втрату, гідність, мужність і про необхідність пам'ятати їхній подвиг. А наприкінці діючий військовий Андрій Близнюк, який двадцять місяців пробув у ворожому полоні, урочисто підняв прапор надії. У такій миті особливо гостро відчувається – свобода має свою ціну.
Ми згадуємо трагедію, яка навіки буде кривавою раною в душі і серці української нації. Оленівка – це не просто місце на карті, це місце злочину, місце скорботи, але поряд із тим і місце людської гідності. Наші діти, оборонці Маріуполя та заводу «Азовсталь» стали свідками Оленівської трагедії. Вони віддано захищали вісімдесят шість днів місто Маріуполь, зазнали великих голода, поранень, нестачі зброї, нестачі медикаментів, а потім за наказом вищого військового керівництва вийшли у так званий почесний полон.
Під час вшанування звучали й історії нескорених, тих, хто не повернувся додому і хто досі перебуває у неволі. Мама загиблого воїна Галина Круковська розповіла про свого сина, захисника Азовсталі. До лав Зе Ес У Дмитро долучився з перших днів повномасштабної війни. Ремонтував техніку і був справжнім винахідником. вісімдесят шість днів провів у Маріуполі, вісімдесят два з яких у повному оточенні. сімнадцятого травня написав мамі, що має здатися в полон. Заспокоїв, що це ніби тюрма, та зазначив, що вони мають це зробити заради поранених, які перебували на території комбінату. Воїн потрапив у Оленівку і загинув під час вибуху в ніч проти двадцять дев'ятого липня, який пролунав на території колишньої виправної колонії. Барак, де утримували українських військовополонених, підірвали, внаслідок чого загинуло понад п'ятдесят українських захисників, були і поранені. В українській розвідці вважають, що російські окупанти не мали наміру обмінювати полонених в Оленівці та умисно стратили їх, щоб приховати тортури та умови утримання.
Е, Перший раз Діма вийшов на зв'язок дев'ятого березня. До того часу з ним зв'язку не було. От, і він старався по можливості, ну, хоч якийсь смайлик, хоч написати привіт, щоб ми не турбувалися, бо він знав, що ми тут за нього дуже всі переживаємо. Коли він іще був е, у вісімнадцятому році у складі полку Азов, він <clears throat> із своїм товаришем із Кропивницького е, е, проєктували машину військову багі, яка на сьогоднішній день рятує хлопцям життя. Ой, він коли був на Азовсталі, він із підручного матеріалу робив е, павербанки, так як е, хлопцям треба було зв'язатися. І він взагалі наскільки був розумним, наскільки в нього були золоті руки, що не було такої справи, не було е, такого завдання, щоб Діма міг не справитися. Навіть там, де його не просили, він там знаходився. Як казали хлопці, завжди своїм великим чемоданом з купою інструментів міг відремонтувати те, що нікому не вдавалося.
Еспресо Біла Церква з вами вдома, на роботі та навіть у відпустці. Новини, яким довіряєш, завжди поруч у зручному для вас форматі. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Тікток, а також Ютуб. А для любителів почитати є наш сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві.
Сильні зливи, шквали, грози, відключення електроенергії та ріки води на вулицях міста. На Київщині зранку вирувала справжня негода. За інформацією голови обласної держадміністрації Миколи Калашника, найбільше постраждали Бучанський, Вишгородський, Білоцерківський та Обухівський райони. Уже вдалося повернути світло для майже шістдесяти семи тисяч родин. Через нові пошкодження без електропостачання залишаються близько тридцяти тисяч споживачів. У Білій Церкві також у деяких районах зранку не було світла, ливнівки не справлялися з великим об'ємом води, а автівки в буквальному сенсі пливли по дорозі. До слова, у Фурсах теж була відсутня електрика, але до обіду її вже відновили. Синоптики попереджають про подальше ускладнення погодних умов. Місцями можливі грози, град та шквали до двадцяти метрів за секунду. Тож тримайтеся подалі від обірваних ліній електропередач. Наслідки негоди відчули на собі мешканці одного із під'їздів будинку по вулиці Ярослава Мудрого, шістдесят. З даху від дев'ятого по п'ятий поверхи вода рікою лилася людям у квартири, зіпсувавши ремонти та меблі в оселях. Причиною стала пляшка, яка застрягла у ливнівці, через що вода пішла через верх. Але, за словами мешканців, дах багатоповерхівки давно потребує ремонту. А ця ситуація буквально стала останньою краплею цієї проблеми. Люди кілька разів зверталися до ЖЕКу номер шість, але там їхні прохання ігнорувались та не давали конкретних відповідей.
З шести годин оце ми то саме цю, цю воду ловимо. Там на криші хлопці лазили, то казали, в трубу бутилка, я не знаю, яка там, чи скляна, чи пластикова вроді попала. Воно як вийняли ту бутилку, чи я не знаю, як там вже процес той, як, як там воно було. То тут так ревіла ця труба, прямо я вийшла, я злякалася, кажу, що це воно таке реве, непонятно. А воно, оказується, вода, там вода от, от на криші от такого, от такого цього зібралася. Ну, якщо була заява, то зайдіть, хоч підійдіть, хоч подивіться, що да, як, та, та саме, яка причина, чи може. Ну, бачите, як поки грім не гряне, ніхто нічого не хоче робити.
А ось начальник ЖЕКу номер шість Юрій Кошляк від нас слухавки не взяв. А в самій установі повідомили, що наразі наслідки негоди ліквідували і туди виїжджали спеціалісти. Щодо ремонту даху зазначили, що поки не можуть дати ніяких прогнозів і невідомо, чи компенсуватимуть ремонт у квартирах постраждалих мешканців, бо на це питання може відповісти лише керівництво.
Знайти роботу у шістнадцять реально чи ні? Підліткам завжди хочеться фінансової незалежності, але не всі знають, де і як можна офіційно працевлаштуватись або де знайти підзаробіток. Наша журналістка Олена Бойко дослідила цю тематику і розкаже про можливості для молоді.
Заробити на власні потреби, не просити грошей у батьків та бути незалежними. Про це мріє більшість підлітків. Знайти роботу в такому віці складно. Не всі роботодавці готові брати на себе відповідальність за неповнолітніх. Проте деякі великі компанії активно практикують працевлаштування шістнадцятирічних. Наприклад, Сільпо, Аврора, Епіцентр та інші ретейлери. Операційна лідерка однієї з компаній каже, думки про працевлаштування прийшли до них давно, проте почали зовсім нещодавно.
Повноцінно проєктом вдалося зайнятися десь у лютому. Ми готувалися близько трьох місяців, ми вивчали законодавство, ми сформували проєктну команду. Я лідер цього напрямку, дуже багато залучених з відділу кадрів, з охорони праці, юристи, щоб все в нас було в рамках законодавства. І перших підлітків ми працевлаштували на початку червня. Це новий напрямок, він дає можливість молоді шістнадцяти-сімнадцяти років зробити свій перший кар'єрний крок, але коли ми проводили співбесіди з дітками, то в них вже є досвід певної роботи. Вони або допомагали батькам, або десь вже підробляли. У нас вони працюють офіційно, безпечно і в підтримуючому середовищі. Проєкт з'явився у відповідь на запит від сучасної молоді, від, від наших працівників, від наших колег, від, від їхніх племінників, діточок. Вони прагнуть не лише знань та самореалізації, але й фінансової незалежності, а вже ж і батькам допомогти, і собі заробити. Ми в «Аврорі» віримо в потенціал наступного покоління, тому створили такий проєкт, де підлітки можуть отримати вже реальний досвід.
Як розповідає Анна, за кожним підлітком закріплюється наставник. Також вони запровадили індивідуальне навчання для легшого сприйняття. І кожного дня новий співробітник вивчає по темі. Цей напрям вони розпочали з Полтави, потім продовжили у Львові, Івано-Франківську та Києві. Намагаються закривати запити від охочих працювати. Також індивідуально працюють з кожним підлітком. Є багато варіантів графіків та ставок. Зі слів спеціалістки, молодь швидко адаптується. До того ж, мають багато енергії, тому дуже ефективні як працівники.
Ми зустрічаємося з кожною дитиною, проговорюємо, який треба зібрати пакет документів, що треба пройти медогляд. Ми видаємо направлення, це повністю всі розходи на нашій стороні. Дитині треба трошки часу для того, щоб пройти медогляд. І кажемо, там, через тиждень ми тебе чекаємо з пакетом документів, ми попереджаємо про це одразу, щоб дитина розуміла, що це треба пройти цей шлях.
Всі інші документи всі збирають, все добре, проблем не виникає в нас. І навчили, а вже ж, наших співробітників торгівельних точок, щоб вони також не лякалися, що підлітки такі самі працівники, як і всі інші співробітники. Просто треба навчитися трошечки переробити там момент прийняття на роботу.
Нещодавно американський бренд «Макдональдс» теж розпочав працевлаштування молоді. Як зазначають у закладі, наразі п'ятнадцять відсотків директорів ресторанів їхньої мережі здобули свої посади у віці до двадцяти п'яти років включно. Також на сайті зазначають, попри те, що існують певні обмеження для роботи неповнолітніх, «Макдональдс» дотримується трудового законодавства та адаптує робочі зв'язки співробітників. Вони можуть працювати лише з сьомої до двадцять першої нуль нуль, не більше вісімнадцяти годин на тиждень учні під час навчального року та не більше тридцяти шести годин всі інші.
Макдональдс прагне бути місцем професійного розвитку українців. У компанії вірять, що завдяки цій ініціативі створять нові можливості для розвитку молоді, а також допоможуть їм із реалізацією потенціалу та побудовою успішної кар'єри.
На відповідних сайтах з пошуку роботи у Білій Церкві ми не знайшли вакансій для неповнолітніх, проте на о ел ікс є одне оголошення для молодших вісімнадцяти років – різноробочі на будівництво. Проте у нашому місті точно є можливість працевлаштуватися. Про це свідчать реальні історії.
Я просто шукав, ну, типу, листав обяви, побачив, типу, улюблені файні льоди. А, побачив, що, типу, ставка нормальна і нормальний графік, вільний, типу, все супер взагалі. А, досить для мене проста робота продавцем. Хоча спочатку мені було, ну, типу, незвично працювати через те, що а, ну, багато людей, те інше, а, ну, і в цілому потрібно було досить підвчити там склад і, ну, ви розумієте. Але зараз я втягнувся і, ну, я задоволений своєю роботою. А я шукав тільки на літній період роботу, тому що в мене навчання, типу, ще одинадцятий клас, там ен ем те, все, все інше, тобто не можу більше працювати. А на рахунок оплати я в цілому задоволений ставкою.
Адвокатка Тетяна Коломієць пояснює юридичний аспект цього питання. Згідно з статтею сто вісімдесят вісім Кодексу законів про працю, приймати на роботу можна осіб, які досягли шістнадцяти років. А от щодо менших є уточнення.
В виняткових випадках а, можуть бути прийняті на роботу особи, які досягли чотирнадцятирічного віку, для сприяння їхній продуктивної праці, підготовки їх до ефективної праці, у випадку, якщо є згода одного з батьків, якщо це не заважає їхньому здоровому способу життя, якщо це не заважає процесу отримання освіти. Ну, ми говоримо зараз про студентів і школярів, ми говоримо зараз про віковий ценз чотирнадцять років. Наприклад, з п'ятнадцяти років вже у виняткових випадках допускається працевлаштування, якщо є згода одного з батьків або будь-якої особи, яка замінює батьків.
За інформацією директорки Білоцерківської філії Центру зайнятості, офіційно звернень щодо працевлаштування молоді від чотирнадцяти до сімнадцяти років не було. А ось щодо рівня заробітної плати, то, за словами фахівців, вона така ж, як і в звичайних робітників, але залежить від кількості робочих годин. Тож працювати у шістнадцять реально. Правда, для цього треба бажання, сила волі та ініціативність. Олена Бойко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
А ось яка погода буде протягом тижня, дивімося далі. У вівторок прогнозують дощ з грозою. Температура сягне максимальних показників плюс тридцять. У середу буде значно прохолодніше, до двадцяти одного градуса з дощем. Таку ж температуру обіцяють і в четвер, проте без опадів. Хмарна п'ятниця принесе помірну спеку до плюс двадцяти п'яти. А на вихідних вже подекуди з'являтиметься сонце. Повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти. Першу половину тижня переживемо з парасольками в руках, але вихідними можемо сміливо планувати відпочинок на природі. Це був ефір на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Я дякую, що нас дивитесь, пишете свої коментарі та не залишаєтесь осторонь всіх подій нашої громади. Зустрінемось завтра о цій же порі.